Давай розкажу про присвійні займенники. Вони відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. В українській присвійні займенники змінюються за родами та за числами, а в англійській ні за тим, ні за іншим. Тобто одне й те саме слово буде вживатися для чоловічого роду, для жіночого, для середнього і для множини. Наприклад, my mom – моя мама, my house – мій будинок, my apple – моє яблуко, my books – мої книги. І воно жодним чином не змінюється. А рекордсменом серед присвійних займенників в плані кількості значень буде слово «your», тому що воно означає твій, твоя, твоє, твої, тобто чотири значення, ваш, ваша, ваше, ваші. І так як ми маємо шість відмінків, то виходить шість на вісім – сорок вісім. Тобто твоєму, твого, твоїм, твоїй і так далі, це все теж буде слово «your». Присвійні займенники утворюються від особових, але деякі з них повністю мають інший корінь. Наприклад, I, my, you, your, he, his, she, her, we, our, they, their. У присвійних займенників в англійській є дві форми – проста та абсолютна. Проста форма означає, що після них будуть вживатися ще іменники. Тобто вони не можуть вживатися самостійно. Наприклад, It's my key over there. Там мій ключ. Абсолютна форма не потребує вживання іменника після себе. Вживається або в питаннях, або при відповіді на питання. Наприклад, Is it yours? Це твоє? Whose key is that? Чий то ключ? It's mine. То мій.